Сьогодні поговоримо про декілька фактів життя піаністів. Піаніст не може мати довгих нігтів. Звичайно, якщо в тебе довгі нігті, то ти не будеш мати якісного контакту подушечки пальцю з клавішею і не можеш претендувати на якісний піанізм. А ще не знаю, чи роблять так інші піаністи, але я завжди роблю отак. Я завжди щось граю, де б я не була, що б я не робила <laughs> вже багато років. Піаністи та інші музиканти не слухають класичну музику просто так. Ну, я підтверджую, тому що в нашому житті було дуже багато класичної музики. З професійної точки зору ми знаємо, кому належить ця головна партія, ця побічна партія, цей лейтмотив і так далі. Тому слухати музику просто так не виходить, як би ми не хотіли, це не тому, що ми її не любимо, це просто <laughs> професійна деформація. І ще про сни. Дуже часто сняться сни, як ти виходиш на концерт і не пам'ятаєш жодної ноти, ти не можеш зіграти, тобі кажуть: "Ну давай, грай", там глядачі, слухачі вже аплодують, а ти не можеш зіграти, це просто жах. Найжахливіший сон музиканта. Повернемось до піаністів. Піаністи займаються по 4-5 годин на день, це стандарт. Буває і більше, якщо в тебе екзамен чи якийсь важливий концерт, ти можеш займатися і більше. Це не означає, що ти сидиш ці всі години от і до. Ти можеш пограти вранці, ти можеш пограти в обід, ввечері, але сумарно, ну так і виходить, <laughs> менше просто не вийде, тому що якщо в тебе серйозна програма, в тебе, не знаю, концерт на одну годину музики, то одна година музики — це коли ти просто граєш цілу годину. Уявіть, скільки годин треба, щоб підготувати такий виступ.